Всім привіт! В цьому відео я покажу вам, як швидко збільшити рівень автомобільного клубу Los Santos Car Meet в GTA Online. Ви зможете за короткий час збільшити рівень та розблокувати всі предмети автомобільного клубу. Це новий спосіб, і він актуальний у цьому році, тому що після виходу нових оновлень GTA Online старі способи вже не актуальні. Тому давайте почнемо. Я покажу вам 4 основні способи, які допоможуть вам збільшити рівень автомобільного клубу. Для того, щоб у вас відкрилася можливість збільшення рівня, потрібно підійти до Мімі і купити там підписку. Після цього можна починати піднімати рівень. Перший спосіб дуже простий. Потрібно відвідувати автомобільний клуб щодня, кожні 24 години, на власному автомобілі. За відвідування автомобільного клубу ви отримуватимете кілька одиниць рівня. Протягом 7 днів ви отримуватимете по 100 очок рівня кожен день. Протягом 14 днів ви отримуватимете по 250 очок рівня кожен день. І протягом 30 днів ви отримуватимете по 500 очок рівня кожен день. Починаючи з 30-го дня ви отримуватимете по 500 очок рівня. Це дуже багато, і ви зможете збільшити рівень автомобільного клубу дуже швидко. Головне заїжджати до автомобільного клубу на своєму автомобілі щодня, мінімум один раз. Другий спосіб для тих, хто хоче збільшити рівень і отримати задоволення від гри, і навіть заробити грошей. Тому що другий спосіб збільшення рівня автомобільного клубу – це участь у гонках і в дрег-гонках. Але найкраще вибирайте дрег-гонку, тому що вони короткі, і за участь у дрег-гонці ваша репутація автомобільного клубу буде підніматися. За кілька днів мені вдалося збільшити рівень у дрег-гонці на понад 30 одиниць. Третій спосіб збільшення рівня також дасть можливість заробити гроші. Вам потрібно купити автомобільну майстерню на сайті Мейзбанку. У своїй майстерні ви зможете виконати контракти, вони доступні на другому ярусі. За виконання одного контракту ви зможете збільшити рівень автомобільного клубу на одну одиницю. Також ви зможете модифікувати та продавати автомобілі, які знаходяться на першому ярусі. За продаж автомобіля покупцю ви зможете збільшити рівень автомобільного клубу. Але сума очок у 5 разів менша, ніж за пограбування. Але цей спосіб швидкий, і ви зможете навіть заробити гроші. І останній четвертий спосіб також дуже простий, тому що вам потрібно буде модифікувати свій автомобіль у майстерні автомобільного клубу Los Santos Car Meet. За модифікацію автомобіля в майстерні вам нараховуватимуться поінти рівня, приблизно 100 чи 200 очок. Якщо вам потрібно модифікувати свій автомобіль, тоді просто зробіть це в майстерні автомобільного клубу Los Santos Car Meet, і ви зможете трохи збільшити рівень. Це найкращі способи збільшення рівня автомобільного клубу. Є й інші способи, але за їх виконання нараховується дуже мало поінтів. Тому я рекомендую вам поєднати ці 4 способи, і ви зможете збільшити рівень дуже швидко. На цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, тоді ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд.